Це той засіб, який буде спасінням для кожної жінки, яка страждає від герпесу. Головним компонентом бальзаму є унікальна композиція пробіотичних штамів, які чинять антимікробну дію відносно різних грампозитивних та грамнегативних бактерій. Сам засіб прискорює загоєння ран та тріщин, має приємний охолоджуючий ефект і довготривале зволоження та захист від лущення. Самого препарату 10 мл, він легко наноситься, має приємну текстуру, трошки охолоджує. Сам бальзам має унікальну композицію природних пробіотичних видів, які мають високу активність проти вірусу простого герпесу першого та другого типів. І в самому бальзамі в нас міститься пантенол, який має противозапальну дію і що підвищує регенеруючі властивості клітин та позитивно впливає на відновлення захисних функцій шкіри. Тому переходьте на сайт і скоріш замовляйте, поки вони ще є в наявності, адже це дуже дієвий засіб від герпесу.